Ми повертаємось у студію Громадського. У нас є перший гість.
У нас вже троє, так.
Так, нас же троє. А, Славко Зайцев, наш друг Громадського, можна сказати, так?
Наш позаштатний кореспондент у зоні АТО, можна сказати, так. Привіт, привіт.
Доброго дня. Чи добрий вечір.
А, так, ми... Ти вже другий раз у нас на Громадському, і за, за той час, котрий ти, тебе не було з нами, котрий ти повертався у, у АТО, сталося дуже, дуже багато чого цікавого, нецікавого, а, сумного, так. Але почнемо з гарної новини, тобто тебе нагородили. Ось буквально... Тебе, ти, ти отримав на, на днях нагороду, чи нагородили тебе раніше, ти просто
Так. Е, нагородили, е, власне, на початку грудня указом президента, а нагорода дійшла доволі пізно. Е, ну, по-перше, вони прийшли десь у середині, нагороди у середині січня, але ще десь на початку січня ми поїхали знову в АТО під Донецький аеропорт. Потім, коли після Дебальцева ми поверталися назад в Миколаїв, ось, я, ну, <laughs> от за день до цього, за день до виходу з Дебальцева я отримав поранення, і я поїхав в шпиталь. Спочатку Артемівськ, потім Харків. <laughs> Ось, і так сталося, що я, який дізнався перший, <laughs> і який з усіх збивав пляшку, отримав останній.
от, отримав...
Отак, власне кажучи,
А, а, ну, а, а по, так, покажіть нам, покажіть крупним.
Ти з собою? Ага. Так, якщо можна.
А розкажи, ну, нам, штатським військовим, за що взагалі дають такі?
за мужність. Це орден президента за мужність. Дуже доволі така висока нагорода
А це за, за, за якийсь певний вчинок, чи це за сукупність там?
під номером. За ті дії, які пов'язані з захистом держави, які пов'язані з ризиком життя. Нагороджуються вони військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, міліції, прикордонної служби, С Б У і так далі. І так далі. У нас в моїй роті отримало за весь час вісім чоловік.
Угу. Ну, тобто це досить така, ну, рі, рі, не, не часта нагорода, так, і, і, і бойова.
Ну, я в тому числі. Так, <laughs> це, це, це орден, це бойовий орден, так. Власне, його пільга основна – це те, що по пенсії буде доплата.
Вітаємо.
Так, вітаємо. А, слух...
Якщо так можна, да.
а, слухай, ось, ось, ну, було перемир'я, Мінські угоди. А, що кажуть твої колеги, які зараз на фронті? Є перемир'я, є деескалація конфлікту чи ні? Чи терористи продовжують обстрілювати?
Тобто сьогодні ось новина про Широкіно на, на, на перших шпальтах усіх електронних ЗМІ.
Так.
Ну, що?
Немає довіри. Нема довіри терористам. Які можуть бути перемовини взагалі з терористами, це нонсенс. Нонсенс може, які можуть бути перемовини з терористами?
Ну, але так сталося, що ми воюємо не проти терористів, а проти Росії. Це зрозуміло кожному, ну, мені так здається. Тому ми маємо йти на якісь поступки. А перемир'я вони дотримуються тільки коли їм дійсно потрібно, коли вони, вони виходять. Коли, пам'ятаю, були в терміналах, то вони виходять по рації, що нам потрібно зібрати наших двохсотих, трьохсотих. І тоді їздять, їх дожимає, їздять дійсно
Тобто, коли, коли їх дожимають, тоді їм
Передислокація, так.
Урал з білим прапором, червоним хрестом, і дійсно вони збирають, і тоді йде, ну, скажімо так, повністю тиша. А, хочу звернутися до всіх громадян, всіх товаришів, друзів, недругів, які дивляться. А, ми воюємо з терористами. Терористів слово своє ніколи не дотримується. В Афганістані воювали моджахеди. І був там такий панджшерський лев, як вони казали, Ахмад Шах Масуд. Ось він дав слово, що на протязі півроку, півроку в них не буде війни. На протязі півроку не було жодного пострілу. Цю історію, до речі, мені розказав афганець, який воює в нашій роті. Я подивився в інтернеті, все перевірив, дійсно так і було. Ще й знайшов уривок інтерв'ю Аушева, Руслан Аушев, герой Радянського Союзу, ось колись голова Інгушетії. І він казав, було інтерв'ю з цим а, воїном, казав, але ми ж воювали, як воювали. Ми ж могли ваші збивати літаки.
Угу.
Ось, ми воювали як воїни. Зараз ми воюємо проти терористів, які треба лише тільки знищувати. Ось і все.
Тобто можна казати про те, що Путін, ну, багато хто говорить про те, що Путін досяг своєї мети, створивши в Україні таку зону жорного так,
заморожений такий конфлікт,
Зона нестабільності,
конфлікту. Так.
язву таку
да, політичної військової нестабільності. Так, це є, але ну, не треба, ну, треба, це ж може і перекинутися і на вас. Згадується оповідь про Шерлока Холмса, Пьостра лента. Пам'ятаєте, ця зміюка потім а, перекинулася все ж таки на цього товариша.
вкусив.
Я так і буде незабаром. Про це треба дотриматися певного часу. Так і буде.
Тобто ти думаєш, що там, ну, що там поруч Ростов, тобто воно туди кудись піде, чи...
Все це повернеться. Буде, як кажуть пацани, обратка.
Ответочка.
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 Да. А ось ти, ти на початку сказав, що ти був поранений за день ось до виводу з Дебальцевого, з цього початку.
Так.
Тобто ти був в Артемівську, ти бачив на власні очі, як от відбувався вихід взагалі от українських військ з Дебальцевого, з Дебальцевського, я не знаю, котла. Тобто, і зараз дуже велика дискусія, що це було, це було там організований вивід військ, чи це був там відступ, от як ти це побачив?
Ну, по-перше, я можу казати тільки за те, що я бачив. дванадцятого лютого я отримав поранення від мінометного обстрілу, коли ми штурмували село Логвінове, це під Дебальцеве. Власне кажучи, на жаль, Через нескоординованість дій, не було підтримки артилерії, а на наші два бетри вийшло десять російських танків. Ну, ми змушені були підступити, як ви розумієте. Ось. І, ну, власне, Логвіново ми віддали, хоча штурм був цікавий, штурм був незвичайний, ми, вони дуже багато людей нам поклали, коли оборонялися і потім, коли знову штурмували. Так чи інакше, Логвіново здали, і цей котел, ну, наскільки я зрозумів, дійсно, що захлопнувся. І був вивід по тим небагатьом дорогам, по тим небагатьом шляхам, що залишилося військ. Принаймні, мій батальйон, який спочатку виконував завдання під Донецьким аеропортом, потім нас терміново перекинули під Дебальцеве, своє завдання виконав, і ми відійшли повністю в порядку, ось, і не втратили техніки. Навіть набрали трофейної зброї, я ще набрав ще гранатометів <laughs> ер пе ге сім. Те, що я бачив, ми відступили принаймні зорганізовано. Зорганізовано. Такого якогось стихійно хаотичного бігства не було.
А які настрої зараз у військових після всіх цих подій?
Ну, можу казати тільки за свою бригаду, це сімдесят дев'ята окрема аеромобільна десантна бригада з міста Миколаєва. Ми зараз отримаємо тисячу сто мобілізованих. Вони пройшли підготовку в районі міста Житомир. Навіть з ними проведені стрибки з парашутом, не кажучи про вогневу підготовку, тактичну і так далі. Ми отримуємо поповнення, отримуємо техніку, і настрій в нас доволі непоганий, доволі непоганий, бойовий. Тих, хто хотів відкосити, тих, хто хотів якось це, ну, ну, хотів якось від цієї війни відсторонитися, вони вже давно відійшли.
Вони...
Там є той, хто бажає воювати. І наш комбат Майк, ось, він і каже, я краще піду з тридцятьма чоловіками, які бажають воювати, які є мужиками, аніж з трьома баранами, яких я там маю з ними вже якось їх до, до військової справи ще там і вчити до цього.
Угу.
Як взагалі, як ти думаєш, як будуть розгортатися події найближчим часом? Буде якийсь, ну, такий спад чи буде загострення? От що, що буде?
Ну, там, по-перше, товаришам, які сидять там напроти нас, треба відпрацьовувати зарплатню. Тобто, якщо вони сидять е, десь в казармах, то одна зарплатня, вона дуже низька, а якщо ти сидиш в окопах, то там інша зарплатня.
Бойові, так.
І, звичайно, що <laughs> товариші бажають побільше зарплатню. А ось Путіна це влаштовує, влаштовує, і його зараз завдання – це штурм міста Маріуполь.
Це Маріуполь, Маріуполь, або дехто каже, що Харків, але, як на мене, навряд. Маріуполь, Маріуполь, і тому таке зараз напруження в районі, в районі села Широке.
Тобто це якийсь початок такий?
Це початок. Початок напруження того, що буде наступати на Маріуполь. У них навіть, я впевнений, з'являться якісь вже тепер човни, катери, вони з моря будуть штурмувати Маріуполь.
Флот, флот ополчення.
Флот ополчення, лінкори, авіаносці і так далі, які можна придбати в будь-якому воєнторзі.
Легендарний.
Десь або підводний човен, тобто будуть штурмувати, штурмувати Маріуполь. Бо Маріуполь – це важливий вузол, це порт, ось, це такий ще важливий зв'язок з Кримом. Ось, бо Крим також, щоб було постачання, зв'язок, власне кажучи, для чого, для чого задумувався ця, ця Новоросія на сході у нас? Для того, щоб пробити шлях на схід, шлях, перепрошую, на, на Крим.
Ну, це, ну, це декілька направлень. Це е, Новоазовськ, Чермалик, там ось в цьому напрямі, так? Декілька одразу.
Так, так.
Ми взагалі темою нашої бесіди, ну, заявляли кіборги після аеропорту.
Заявляли, так.
Тобто, ну, взагалі, самі кіборги, вони виникли під час от оборони аеропорту цієї тривалої. Як на, зараз складається доля там людей, от, котрі стали кіборгами? Тобто залишилось, я не знаю, якесь, якесь таке братство, якась група у Фейсбуці, там, ну, тобто ви якось між собою там спілкуєтесь, тобто
Шеврони носять кіборги, кіборги, батальйон спецпризначення, <laughs> скажімо так. Ну, по-перше, хочу перед усім сказати, що, що ну, є ну, люди, які, звичайно, що не гірше нас, а і краще захищали батьківщину в інших інших районах, на, і в Луганській, і в Донецькій областях. Ну, скажімо так, ми були жертви піару.
у вас, у вас піар просто був кращий.
Ми були жертви піару. Ось, просто ще, що чим, скажімо так, кіборги відрізнялися, все це сто відсотків добровольці. Тобто, власне кажучи, в АТО йдуть добровольці, а в, в термінали аеропорта йшли добровольці з добровольців.
Добровольці з добровольців.
Ось, і тому так добре був захист поставлений. Так добре був захист поставлений, бо кожен розумів, що ось від твого автомату, від твого гранатомета, кулемета зараз залежить і твоє життя, і життя твого товариша. І захист цього, цього об'єкта, куди тебе поставили. Ось, ось цим кіборги, <laughs> можливо, відрізняється.
Угу.
Можливо, цим.
А, як от зараз, зараз, ну так би мовити, більш-менш затища, як з волонтерством? Воно теж затихло, чи воно продовжується, чи продовжують якось допомагати, чи, чи держава вже включилася нарешті?
Ой,
Ну.
був я здивований. Ми стояли під аеропортом Водяне, Повернулися е, десь так в дев'ята вечора, дев'ята вечора, приїжджають наші е, волонтери, і Тарас Білка, а ми дійсно, ну це не дорога, це просто жах, повністю все розбито, градами все пересипано. Ось, я приїж... Ми приїжджаємо в холодні, голодні, кажуть, тебе зустрічають, там іди зустрічають. Приїхали волонтери, ось, знайшли, просто знайшли, як ця мамка цицькою, да, нагодувала, ось. Все, ми тебе знайшли, туди, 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 накидали, ти вже не знаєш, що куди тримати, ми там тільки це півгодини заносили, о, і все, все, все є, що ще привезти. Но насправді волонтери дуже-дуже їх велика роль, роль в тому, що наша армія, армія не здала, наша армія залишилася такою, як є, дійсно, народною армією. Це народна допомога нашій армії. Путін розраховував, що наступ буде дуже швидкий, армія буде деморалізована і так далі, і так далі. Завдячуючи волонтерам у нас з'явилися і бронежилети, і каски, і, і окуляри тактичні, і багато-багато чого іншого. Завдячуючи саме волонтерам. По інтернету ходить жарт, це напівправда насправді. Якщо нашій армії буде потрібна ядерна зброя, вона буде, а також ще будуть бутербродики і термос з чаєм. Да? От. Так що це насправді напівправда. Дуже-дуже сильно є допомога волонтерів.
Ну, тим більш навіть зараз, коли, коли там дуже великі фінансові проблеми у людей, все одно, все одно допомагають.
Навіть і зараз, навіть і зараз іде допомога.
Так, я нагадаю, що у нас прямий ефір, тому ви можете телефонувати до, до нас скайпом, задавати В'ячеславу якісь питання, може у вас якісь репліки, а може у вас є якісь історії також з цим пов'язані з подіями, про які ми розмовляємо. А, так, дуже багато ось є такий тренд, що ось коли все скінчиться, там бійці з АТО повернуться, ну, сюди, там, на більш-менш мирну землю, та, на, та нарешті наведуть порядок. Тобто, так,
Поїдуть на Київ, як там пишуть, так.
в цьому є, ну, як ти бачиш, який настрій? Тобто в цьому є якась правда?
Я в роті, ну, я гранатометник штатний, а позаштатний я комісар був. Власне, історик за освітою, і тому хлопцям багато-багато політпроцесів, які відбуваються.
Політінформацію проводить.
Я, ну, власне, я проводив політінформацію.
Так.
Я завжди хлопцям казав про пільги, які в них є, і про те, що зараз вони можуть отримати вищу освіту, про те, що вони зараз можуть піти в виконавчу владу, законодавчу владу, а, тобто не тільки в якісь громадські організації залишатися на рівні як спілка афганців, ось, а йти дійсно у владу. І це є для цього Великий, зараз великий поштовх. Власне, учасники АТО є пасіонаріями. Вони зараз можуть йти владу, і якщо мене хлопці дивляться, я їх закликаю. Не гайте шанс не свій, а те, що ви можете зробити для суспільства, для держави. Зараз. Зараз буде демобілізація. Ось я ще досі не демобілізований, я у відпустці по пораненню.
Угу.
Буде демобілізація, хлопці, повертайтеся, будуть місцеві вибори. Ідіть у владу, ідіть, доказуйте а, свою правду. У вас є великий авторитет, і я сподіваюся, що люди вас підтримають. Так і буде.
До речі, про місцеві вибори. Ви вже почали боротися з мером міста таким публічним.
Так, це, це відео, відео, де ти передаєш привіт Олександру Сіну, де пропонуєш йому а, при, приєднатися так до...
У нас є воно на каналі, так. Збираєш боєкомплект. До речі, ну, як ти, я, <laughs> так, як ти дивишся на ось це волонтерство?
Так, так.
Як думаєш, це фейк чи ні? І навіщо йому їздити волонтерити?
Може, він з тобою зв'язувався, я не знаю, казав.
Так, допомогти.
Та, на жаль, ні, у мене багато відкритий, а, наприклад, моя сторінка в Фейсбуці, мені багато хто пише, багато хто проклинає, там, погрожує. От, слава Богу, я дуже вдячний, дуже вдячний вам.
Від Олег... Погрожують.
Пишіть, пишіть, мені цікаво видаляти ваші повідомлення. Але, ну, на жаль, Олександр Чесанович не зв'язувався. А, ну, по-перше, хочу сказати, що будь-яка волонтерство не має бути, або благодійність, скажімо так, не має бути показушним. Олександр Чесанович, ну, якщо ви дійсно такий великий патріот, будемо сподіватися, що це так. Ось. Ви можете піти, найближче до вас є така вулиця, вулиця Сталеварів, там знаходиться військкомат. Берете свій пашпорт, берете свій військовий квиток і туди наближуєтеся все, і ви одразу попадаєте, наприклад, в сімдесят дев'яту десантну бригаду. Ми знайдемо для вас гранатомет, да.
Ти вже знайшов, так?
Зайдуть парашут і, будь ласка, одразу в бій.
Такий мануал для, для мера.
Так, для, для мерів інших міст, напевно, теж.
На жаль, є серед власть придержащих такий званий, так званий військовий туризм. У нас е, всі всі вже учасники бойових дій, е, всі поки що учасники АТО, і вони вже перші будуть учасники бойових дій. Я десь, можливо, влітку тільки отримаю. Два поранення і орден, ну це так. Це у кого не буває. А вони всі вже там будуть учасники бойових дій. І вони побули три дні і вже отримують надбавку учасника АТО. І так далі, і так далі. І ми вже бачимо, є вже шкандалі, що чиновники з Києва учасники АТО, сини відомих кондитерів, відомих кондитерів учасники АТО і так далі.
Замміністра вже якийсь там.
Ось, е, ну, що поробиш, що поробиш? Це дуже Прикро, що таке є. Прикро, що таке є.
До речі, ось як, як бійці ставляться, коли там, я, я просто чув дуже багато історій, коли приїжджали там політики якісь на літаках, дарили там, ну, не знаю, десять броників, хоча вони могли більше передати просто так. Як хлопці до цього ставляться? Можливо, к вам до, в бригаду приїжджали, там, я не знаю, були такі випадки?
Та вони ми переважно...
Се- се- сел, селфі на фоні зробити.
Так, селфі, селфі з вами там, знаєте, потім на Фейсбук.
Ні, та ну що, я вас, я вас благаю, у нас, до нас доволі складно було долітати. Ми переважно в оточенні дуже часто буваємо. Влітку цікаво, мені дзвонить військкомат, каже, так, не бажаєте з'явитися в військкомат, кажу, з військовим квитком. І кажу, я укриваюсь, нахожусь там на кордоні з Російською Федерацією в оточенні, приїжджайте. А ці політики, вони доїжджають, ну, максимум до найближчого блокпосту, роблять фото біля танку, ось, просять солярочки сприснути, щоб воно горіло, з автоматом, перемазатися. Та, все, фото готово.
До речі, у нас є таке коротеньке відео твоє, ти його висилав так, архівів, так, з твого відеоблогу, будемо його так називати.
З твоїх, так, з твоїх відеоархівів, так.
Якщо можна включити, це ви були недалеко від аеропорту ще в лютому місяці, так?
Е, так, так, так.
Так. Можеш розказати, напевно, коротенько так.
Ні, давайте ми
А ну, давайте
Е,
подивимося, а потім ти
подивимося, ти розкажеш, так?
подивіться, я, я вам оповім.
прокоментуєш, так.
Здравствуйте, дорогие. Мы находимся возле Донецкого аэропорта. Прицел снайперской винтовки вы сейчас наблюдаете огромную башню. Мы находимся возле взлетки. Возле взлетки, в посадке, которая полностью, полностью разбита тоже русской артиллерией. Танки, грады. Это поле, которое перед вами, спахано. Спахано минометами. Отмечу, что сейчас относительное затишье, и мы смогли сейчас снять это видео. Видать, русский гуманитарный конвой задерживается основной, и мы можем пока вздохнуть спокойно. Ну а для техники у нас есть и гранатометы, и запас к нему. Вот наш снайпер вам также передает горячий привет, товарищи террористы. Отмечу, что эта зима запомнится грязью. Грязью и холодом. Вот такой вот у нас бальнеологический курорт. С горячим приветом из Донецкого аэропорта. семьдесят девятая бригада.
Щось напишу.
Розкажи, що, що, що ми тільки що бачили.
Е, вздовж аеропорту навколо, ну, скажімо так, напроти терміналів, якщо ви знаєте географію Донецького аеропорту, через взльотку. Зараз е, знаходяться наші позиції, і передові позиції вони знаходяться в секретах, в секретах ось у цих окопах. Ось я так, ну, зараз хоробро знімав, е, знімав це з поверхні, ось, а не в окопі, бо перед цим наша артилерія дуже-дуже влучно вразила по фурі со згущенкою. Да? Насправді, дійсно, це великий склад був, великий склад, і я не бачив, але відчув, відчув все у підвалі. У підвалі в селі Водяно за десять кілометрів від нього. Ось, хлопці бачили, що грибок був такий, грибок був такий, що розлітилося дуже сильно.
Як здетонірувала згущенка.
І таким чином дійсно затихло, затих обстріл, мінометний обстріл. Ось, і можливо було просто було вилазити і, ну, інколи так от спостерігати і зробити якісь знімки. На жаль, наприклад, другого числа, другого числа ми сиділи в окопі, і в одному окопі я з хлопцем, так десь наполовину, а інший хлопець був непогано так схований, також бронежилет в касці, але міна упала десь, ну, зовсім десь метрів десять від нас. Десь, десь так. Ми, до речі, її не чуєш, коли падає. Куля, яка летить в тебе, ти її не чуєш, звичайно, вона летить швидше. Осколок йому попав в око, другий від, броні, від пластини бронежилету попав у шию. Він сконав десь на наших руках за хвилину. І ми вранці приїжджаємо о п'ятій ранку, і десь о десятій вже повертаємося назад. Ми йому не могли вивезти, або щоб наші не їхали під цей мінометний обстріл, і, звичайно, що також не постраждали. Він лежав там до вечора, постійно у нього спрацьовував мобільний дзвінок. Ми розуміємо, що він же помер, а для когось він жив ще. Це було таке, таке дуже тяжке таке відчуття. Ще потім ввечері п'ять сорок п'ять в каску постучалося. Так що в цей день повезло двічі, другого числа. От таким чином.
Розкажи, як тебе поранило. Це вже друге поранення в тебе.
А, поранення я отримав дванадцятого числа, це друге поранення моє, під село Логвіново, це в районі Дебальцево. Ми штурмували разом з тридцятою бригадою, штурмували це село. Отримав десь рано, десь о восьмій вечора, тільки наступного дня я зрозумів, що є поранення. Багато, це, це не тільки я, багато хлопців від мінометного обстрілу. Ну, здається, що там це ушиб якийсь, ось, бо вона заходить і, ну, так, здається, трошки кожа луснула. О, насправді це вже є осколок. Ну, і дійсно показало, що і на знимку є осколок. Цей скалок там потім мене, мені дістали. Ось, слава Богу, Я, мене евакуювали за, через два дні після цього. Е, ось, ну і слава Богу. І наші виїхали. Без мене не воювали.
Ти казав про декілька разів про демобілізацію, тобто вже дембіль на носу.
Дійсно, вона, всі наші вже старослужащі, які вже рік відслужили, вже написали рапорта, вже з них вже вони пройшли обхідні листи і очікують приказ, саме наказ про демобілізацію. Це має бути вісімнадцятого числа. Перша партія вісімнадцятого числа, двадцятого, двадцять четвертого. Ось, принаймні, двадцять, принаймні сімдесят дев'ята бригада всіх тих, які рік відслужили, за тиждень має відпустити додому. Ось так.
Ти, тобто, ну, ти йдеш на, на дембіль, чи, чи можна ще повертатися? Як, яка взагалі система?
Нам сказали, за півроку нас вже чекають назад. Тобто за півроку знову буде мобілізація і восени, восени ті, хто відслужив рік, повертаються назад.
Це вже п'ят, п'ята хвиля буде. Так.
Чим будеш займатися вдома?
Я повернувся на роботу. Вже руки скучили за роботою, працюю я на Хортиці, в заповіднику. Ось, мене чекають там, мені постійно пишуть, вже коли ж нарешті повернешся. О, я ще там не був, але вони дивляться зараз. Я приїду з тортиком. О, ну, власне кажучи, на роботу юридично я повертаюся після вісімнадцятого. Зараз я в відпустці по пораненню. Скучив, скучив дуже сильно за роботою і, користуючись моментом, всіх запорожців запрошую до нас в національний заповідник Хортиця. Приїжджайте, я знаю, знаю, ви привозите друзів і кажете, от я в школі здесь был во втором классе, а сейчас привез друзей. Так усі, так усі.
Дякуємо тобі, що знайшов
Дякуємо, що прийшов. Так.
Дякую вам.
час, що ти до нас прийшов раніше, ніж до своїх колег у заповідник. А... <laughs> Да. Я сподіваюся, вони дивилися і додали нам трішечки переглядів.
А,